Вітаю, шановне товариство! Багатьом із нас не вірилося навіть, що Андрій Єрмак колись піде із посади. Принаймні, допоки Зеленський сидітиме у своєму кріслі. І міркування всіх тих, кому це не вірилося, не позбавлені своєрідної логіки та здорового глузду. Багатьом із нас навіть зараз іще не віриться, що він таки пішов. Їм здається, що це просто якийсь театр, і Єрмак просто пішов у підпілля, аби й надалі керувати Зеленським, не несучи при цьому жодної відповідальності. Таку версію в день його відставки я також не скидав із рахунку, як одну із цілком ймовірних. А проте, коли побачимо ось це останнє фото Єрмака, яке зробили американські журналісти, то відразу ж переконався в тому, що відставка для Андрія Єрмака принаймні на декілька хвилин, а то й годин, стала особистою напівтрагедією. Виглядає він тут не просто сумним, але вкрай пригніченим і старшим десь років на 10, аніж був ще декілька днів тому. Подібних змін у власній зовнішності не міг би домогтися навіть найгеніальніший актор. І головне, Єрмаку не було особливої потреби переконувати нас у тому, що власна відставка прибила його до землі. Принаймні прибила на деякий час. Цей вигляд Андрія Єрмака свідчить про те, що він уже встиг уявити себе в найгіршій ситуації із можливих, наприклад, перед польовим військовим трибуналом. Згадайте біблійну книгу «Буття», що сказав Каїн після того, як Бог його прокляв. А сказав він таке: тепер кожен зустрічний може мене убити. І, очевидно, при цьому в Каїна, коли він говорив ці слова, був такий самий вираз обличчя, як в Андрія Єрмака на цьому фото. Можновладець, якого позбавили влади, який встиг насолити перед цим мільйонам співгромадян, не може почуватися в безпеці. І тим більше, не може почуватися в безпеці тепер Андрій Єрмак, що виїзд із України йому заборонили. Адже за поданням правоохоронних органів, яке отримала прикордонна служба, Андрія Єрмака не дозволено випускати за кордон.
ЗМІ пишуть, що така вказівка надійшла прикордонникам від НАБУ, але цілком ймовірно, що також від Служби безпеки України. І ось чому. Як нещодавно з'ясувалося, в Андрія Єрмака давно був план поміняти голову СБУ. Нинішній голова Василь Малюк його влаштовував до певної міри, але далеко не на всі 100%. Отож і з'явилася в Андрія Єрмака мрія замістити Василя Малюка вчорашнім кримінальним елементом Олександром Покладом. І з відповідною метою зробив Єрмак Поклада заступником голови СБУ, а 2 місяці тому домігся його нагородження званням Герой України. Невідомо за які заслуги, тобто зробив його героєм авансом. Зрештою дійшло до того, що Єрмак розпочав підготовку процедури відставки Малюка у парламенті через своїх підконтрольних нардепів зі «Слуг народу», якими він до 28 листопада цього року керував на власний розсуд, так само врешті, як і самим Зеленським. Очевидно, ви звернули увагу на той факт, що на переговори в Майамі поїхав не голова СБУ, а його заступник Поклад. А про те, що туди поїде Поклад, а не Малюк, ЗМІ повідомили ще до відставки Єрмака, бо так було заплановано. Не можу впевнено сказати, чия це була ініціатива. І з одного боку це було вигідно найперше Єрмаку, який туди мав поїхати разом із Умєровим, Покладом та деякими іншими, дещо менш значними чиновниками. Поїхати туди, аби погодити капітуляцію України. Пригадайте, що Умєров, який поїхав туди з Покладом як глава делегації, спочатку заявив, що всі 28 пунктів капітуляційного плану, чи то Віткоффа, а чи то Кремля, цілком нас влаштують. А потім Зеленський спростував цю інформацію Умєрова та пообіцяв докласти зусиль, аби цих пунктів залишилося на 2 менше – 26. Але також цілком можливо, що й сам Малюк не прагнув їхати на ці переговори, позаяк знав чи здогадувався, що його присутність на той час в Україні буде надважливою. Чомусь також зі складу делегації в останню мить був виключеним Буданов. Можливо, тому що він так само, як і Малюк, присягав на вірність Україні, на відміну від Умєрова.
Як би там не було, Малюк чудово розумів, і розумів це вже досить давно, що Єрмак копає яму під його малюковою кар'єрою, попри те, що Малюк нічим не виказував такого розуміння. Очевидно, це врахували і працівники НАБУ та САП, які усвідомлювали, що Малюк не може бути собі ворогом, а відтак муситиме стати їхнім союзником у протистоянні із Єрмаком. Спочатку деякі західні засоби масової інформації писали, що Єрмак пішов зі своєї посади мало не добровільно. Але тепер вони пишуть про півгодинну істерику, вчинену Єрмаком в кабінеті Зеленського у вигляді реакції на власну відставку. І сам його вигляд на цьому ось фото свідчить про те, що остання версія значно ближча до істини. Складається таке враження, що особа Василя Малюка, із яким Зеленський зустрічався 28 листопада за годину другу перед відставкою Єрмака, відіграла вирішальну роль у своєму впливі на рішення Зеленського відмовитись від подальшої співпраці зі своїм найближчим другом. І це вже не перший такий випадок. Подібний сценарій був із відставкою Баканова, але різниця в тому, що тоді обійшлося без жодної істерики з боку Баканова, а компромат на Баканова зібрав сам Василь Малюк, а не антикорупційні органи. Звичайно ж, у Зеленського був вибір. Можна було відправити у відставку не Єрмака, а Малюка, як це йому радив сам Єрмак. Але тоді довелося б повністю розірвати стосунки із Трампом і довелося б поставити головою СБУ Поклада та вдаватися до терору проти слідчих НАБУ, на що Поклад би, очевидно, легко пристав. Проте Зеленському це вилізло б боком. Отож Зеленський вчасно збагнув, що Малюк для нього є більш надійним захистом за Поклада. І саме це відіграло вирішальну роль у його позиції. Зеленський припускає, що попереду ще виникатимуть дуже складні ситуації для нього особисто, ситуації, які потребуватимуть не просто захисту засобом особистої охорони, але й захисту всією машиною під назвою СБУ, тоді як Поклад за цих обставин може перетворити цю машину в підконтрольний лише йому одному орган. Таким чином, епоха некоронованого царя Єрмака таки закінчилася. І настала епоха міждуцарствування. Із російської мови це слово не перекладаю, адже аналогів в інших мовах йому немає.
А відповідний термін означає короткочасне правління кількох керівників одного услід за іншим. В одну мить Зеленський став об'єктом впливу численних чиновників і виграватиме той із них, хто впливатиме потужніше за інших, а головне переконає Зеленського в тому, що виходить він виключно із його, Зеленського, особистих інтересів.